Сьогодні я як Джонні Цапелі. Так от, сьогодні наша тема відео — це MCI. Я вирішив, що сьогодні я буду валятись. Чому? Бо то, що мені скучно було просто сидіти на стульчику і розказувати. Два відео підряд, це ж капець як скучно. А так я хоча б можу повалятись на землі. Це, звісно, кончено виглядає. Але подивіться, що дивлять. Блять, я навіть пошутити не можу. Але гляньте, що робиться в Україні. Оригінально, що хто не спорить. Значить, MCI. А вообще, MCI — це група педофілів. Вони самі так сказали. А з іншої сторони, це дуже хороша група, бо то, що, як мінімум, це особлива група, бо то, що ти не знайдеш похожу групу, навіть якщо взяти КМФДМ, який часто порівнюють з MCI, то це взагалі не та тема. КМФДМ — це німці, отого, о, бо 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 ото німці, а ото то MCI. Поняли? Різниця велика, і є вона реально. MCI загалом, ну, типу, як група, вона дуже особлива. Якщо брати саме творчість Джиммі, то Джиммі дуже класно поєднує, типу, і я навіть не знаю, як це сказати, бо толком з тих рифів на гітарі там нічого нема, бо там нема соло. Там нема соло, да? Нема в MCI соло. Жодної пісні, да? Я ж не помиляюсь. Просто є гітара, рифи і все. По факту це як метал, але, ну, типу, без соляків. Ну, просто як рок, типу. Тільки реально без соляків. Соляки там ділає Джиммі. Що, до речі, теж класна особливість, бо то, що Джиммі є, по факту, він виконує ту роль, яку виконує гітара зазвичай. Типа, ну він веде, веде, веде пісню, і соляк його ж там є. Так що це взагалі офігенна тема. Якщо ти любиш слухати, як співають, та навіть якщо ти не любиш слухати, як співають, ну зацікавити тебе має, або як мінімум здатися дивним. Нема, мені здається, схожої групи до MCI, ну жодної. Хоча прослуховування в них в Spotify 2,8 мільйона. Це дуже мало. Порівняння, що взяти? Я не пам'ятаю нічого. Я ні з чим не зможу порівняти прослуховування. Ну, коротше, прослуховувань мало. Даже в Нірвани, в якої там цей Курт Кобейн там пішов на пенсію, то там даже більше прослуховувань. Хоча це й не дивно, але все ж. MCI дуже тиха група. Про неї мало говорять і говорили. За весь час дуже мало інформації про них.
Це може бути пояснено, зумовлено тим, що в той час, коли MCI починали вообще свою діяльність, там, коли оце ще брати пісні Спінка, це 95-й рік, да? Десь в тому районі Джиммі з братом своїм їбашив пісні, то на той час, типу, це, так сказати, був постгранж, бо тоді була Нірвана, <laughs> я не знаю, до чого я приплітаю її, але все одно. Тоді була Нірвана, і, типа, тоді вообще все мало звучати як гранж, як Нірвана. І, типа, після Нірвани всі захотіли на Нірвану ще, бо що Нірвани мало. Хочеться ще хайпу, хочеться ще Smells Like Teen Spirit. Через це дуже багато груп, включно з MCI, були взагалі, ну, типу, про них ніхто не чув. А якщо чув, то тільки на розогрівах, як MCI були в тих же Корнів. До речі, з Паскою вас вітаю, не знаю, до чого це. В Корнів були в розігріві. Це був один з перших виступів, по-моєму, MCI, якщо не перший, де вони показали себе. Ну, публіці, звісно ж, не зайшло, бо вони прийшли на Корн слухати там. А тут приходить якийсь цей. Якась опера приперлась, блядь, що за хуйня? А це, блядь, Джиммі Юрін, нахуй, понімаєте? І це Джиммі Юрін, нахуй. І його альбомом Франкенштейн і Tide. I sneak up, get you like a fucking tornado. You ain't in the party, so what the fuck are you doing? I sneak up, hit you like a fucking tornado. If you don't know, fit it, I won't even stop. І от так от заявляли про себе MCI. Якщо брати всі альбоми, а їх є 7 зараз, я вивчив, їх є не 6, а 7, я вивчив. Tide, Франкенштейни, далі цей You're Able to Anything, далі Eve і цей. Боже, Надгробія. How I learned to stop giving shit and love mindless self-indulgence. Я це вивчив. І ще інших дві зборки, які називаються Pink і B-Sides. Да, от 7 альбомів у нас є. Якщо порівнювати вже з Нірваною, моєю любимою, 3 альбома. Ладно, 4. Ахуєнно, правда? 7 альбомів — це реально достойно. Хоча мені, коли в мене був гіперфікс на MCI, мені цього було мало, але все одно пісень в MCI є близько 120, ну може 150, якщо брати ще демки, там такі. Якщо з демками, то там може бути і під 170. Десь так. Одним словом, дискографії самої достатньо. Кожен альбом звучить по-особливому, не схоже на попередній. У всьому є звучання, особливо в збірках.
B-Sides і Pink, даже пісні в них звучать по-різному. Я вирішив зробити відео про цілу групу, щоб не розділяти все на альбоми, бо альбоми, мабуть, я буду брати тих виконавців, які я, ну, типу, самих не слухав, а слухав саме альбоми. І все я послухав повністю, тому можу сказати все про групу. Дуже специфічне звучання, того що Джиммі поєднує свій шедевральний вокал з дуже різкими переходами, високі ноти, низькі ноти, там тихі, голосно, там якісь задишки, кашляти, пу-пу-пу і всяке таке. Дуже класні експерименти, дуже мало виконавців, які люблять експериментувати, тому MCI — це в першу чергу експерименти, і не більше, і не менше. Типу так. До прикладу, я, до речі, міг би провести паралель. Структура щастя похожа саме експериментами своїми. Тож вона міняє багато що в своїх піснях. Зараз мені, звісно, її пісні не подобаються, але сама як виконавиця, там попередні альбоми, як Вовк і Смуга, непогані такі. Та навіть той же сингл Седативи непогано. Силуети теж плюс-мінус, але мені більше подобається Смуга і Вовк. Ахуєнні і пісні, і альбоми. Раджу послухати. Але про неї ще може буде відео. MCI. Блядь, ну що ще можна сказати? Джиммі, Юрин, педофіл. Були звинувачення, звісно, в педофілії, але вони спростувалися пару років тому, по-моєму. Чи то, може, минулого року. Перед тим, як B-Sides вийшов одразу. B-Sides зразу вийшов, як тільки там суд пососав. У 21-му році, по-моєму, подали на суд, і в 24-му спростували. І все. І через ці звинувачення багато хто відмовлявся слухати MCI. Ну, типу, було таке. Але я тут не про історію прийшов говорити, а просто про те, наскільки класні альбоми. Тайтер звучить дуже дико і експериментально. Дуже незвичне звучання. Пісні не подобаються всім. Не всі пісні можуть сподобатись. Був аналогічний альбом в Radiohead Pablo Honey. Там, де Creep і там, де Jazz. Ні, там, де Creep, там, де Blowout і там You ще була. Це три пісні, які додав. Тоже дуже поганий альбом, не всім може зайти, тільки фанатам або просто окремі пісні можуть сподобатися, але конкретно цей альбом є експериментальним і, так сказати, дебютним. Так само з MCI, та по факту є дебютним таким, саме як MCI, бо то що так, то, ну, там ще був Pink, але це саме дебют, це початок основного звучання. Як я вже розказував, Bring the Pain, там, Торнадо, ця вся дикість, от вона проявлена в Тайтері. Франкенштейні це чисто взятий такий шаблонний реп. Просто реп і оце діджей, типа, ця вся хуйня.
Просто весь альбом на цьому построєний, і він офігенно звучить. Просто охуєнно звучить, навіть на цей час. Наступний альбом, ну, це цей You're Rebel, то я не розказував. Просто більше закошений під рок, ну, типу, метал, там, всі діла. Я не знаю навіть, як це можна було б назвати, ну, коротше, там гітару добре чути, і там класні рифи на неї є. Соліків нема, але там чути гітару дуже добре. Нема інших звуків, типу, гітара, барабани, бас і вокал. Вот, типу, основна складова. Так, то депресивний доволі, бо то, що тоді в Джиммі була така депресончик. Того він такий, не депресивний, а агресивний саме. Агресивно такий депресивний, відчай. Далі If. If він такий більш вже успокоєний. Це, кажуть, що це найкращий альбом для початківців, які хочуть познайомитися з МСІ. Але я не зовсім з цим згодний, бо то, що я не спорю, що він зведений добре, що там звук непоганий, що там є інші звучання, там сінти, там та-та-та, всі діла, там якісь звучання брим-брим. От такі там звуки є, типа всякі просто вставка. Ну і помимо цього там гітару слабо чути, але того я рекомендував би Your Rebel Praise. Далі в нас іде... Ну, If я вже сказав, типу, зведений добре. Далі йде цей <laughs> мій нелюбимий How I Learned to Stop Giving a Shit and Love Mindless Self Indulgence. Мій найнеулюбленіший з усіх альбомів. Хоч там є непогані пісні, але в основному мені не подобається. Того мало що можу сказати, але можу сказати, що він такий більш... Бля, мені навіть важко описати, бо то, що я його не дуже люблю. Ну, типу, він такий, нібито це, типу, космос, всі діла, там на обложці даже показано, типу, надгробія з космосом. Ну, коротше, якийсь там такий вайб, типу, отдаленості, воодушевлення, там, душа покидає тіло, от щось таке, щось там такого, бо там просто такі, ну, такі. Тоже там є пару агресивних пісень, Jack You Up, там, може, Fuck Machine, щось таке. Коротше, не люблю цей альбом. Pink — це зборка класна. Я не назвав би це альбом, бо це саме зборка. Пісні офігенні. От кожна пісня офігенна. У мене добавлені всі пісні, окрім Device, Do Unto Others Part 2, Unsociable, хоча вона непогана, Angry Boy — це аудіо, ця звук, боже, аудіовставка Джиммі. І Envy. От Envy, хочу на неї зациклити увагу, бо то, що дуже класна пісня, особливо для мене мотив завісті дуже близький до мого серця, бо то, що ця якість мені дуже мішає жити. І сама пісня, вона не вливається взагалі ні в що, ні в MCI, ні в плейліст ваш. Вона ні в що не вливається, просто окремо її слухати час від часу може принести вам задоволення. Того дуже раджу вам відчути її, просто прослухати її добре.
Бо по факту там нічого такого нема. Там ні тексту, ні гітари, нічого там нема. От просто нічого, просто пуста пісня і просто відчуття недопонятості, спустошеності якоїсь, щось такого. Коротше, Pink, він хоч і здається депресивним, однак там є пісні дуже класні. Позитивні, депресивні, швидкі, класні, вообще, воодушевляючі різні пісні є. І останній альбом, да, це ж останній зборка B-Sides, яка вийшла в 24-му році, минулого року. Дуже класно, вообще, прикольно. Я радий, що вона вийшла. Я почав шарити взимку, і якраз, типу, вона влітку вийшла. І типу, вау, вони ще живі. Але ні, неправда, вони не живі. B-Sides офігенна теж зборка, бо там експерименти теж присутні. Однак там вже звучання йде геть інакше, воно йде дуже сучасне, бо то, що різниця, типу, між B-Sides і цей How I Learned to Stop Giving Shit I Love Mindless Self Indulgence в 11 років. Ну, саме з випуском цього B-Sides 11 років. Так то це не релізнуті пісні після цього. Після от надгробія того. Ну, от так. Це все пісні зібрані. Можу відмітити з Last Gay Son. Типу, досі залишається мислення Джиммі таке панкове, гейське, типу, що я типу гей підар. Хоча в нього вже є діти даже. Він натурал, поняли, блядь? Потеряли ми пацана. І от так. У нас окремо пісні не можу вилучити, бо то, що вони звучать особливо всі. І більш сучасно. Загалом, якщо вам подобається електронна музика, то вам може сподобатись B-Sides. Ну і B-Sides. B-Sides вам може сподобатись. Може ще Торнадо? Ой, блядь, Торнадо. Tide. Tide може сподобатись, якщо ви любите електронну музику. І, можливо, How I Learned to Stop Giving Shit I Love Mindless Self-Indulgence теж може сподобатись. А може ще й Horrible Twenties. Тому раджу познайомитись з усіма альбомами, хоча б так перебійно, і по черзі, головне, не плутати альбоми. Я не знаю, що можна сказати про MSI. Дуже класні експерименти, серйозно. Дуже подобається мені ця експериментаторська хуйня, оця панківська хуйня. Хоч я панків не люблю, панк-рок не люблю, панківську вообще музику не люблю, але саме в цьому плані MCI молодці, нормально, вообще ахуєнно. В основному, ну, фронтмен Джиммі, там вся оця хуйня це Джиммі, то і Джиммі треба згадувати почастіше, бо то, що це саме його ментальний світ піднімається. У нього дуже класне Чувством музики, бо то, що пісні просто не зливаються в одну. Вони мають якусь свою ідентичність, і фанати не можуть мати определенно любимих пісень і нелюбимих. Определенно любимі можуть бути Bed of Roses, можливо, ще Bring the Pain, Bring the Pain New Wave. Оце такі основні, які подобаються всім. А так-то можуть відмітити навіть пісні, які взагалі не популярні. А такі є багато, таких є багато в МСІ. І, типу, це дуже класно, коли тобі дає автор пісні, а фанати беруть те, що їм подобається. І тоді дуже така різнобіжність смаків появляється. Кожному подобається щось своє, і це дуже класно. Це означає, що музика чіпляє, і вона просто, ну, кожен може в ній щось знайти. Не кожному зайде МСІ, але кожному, кому зайшло МСІ, він щасливий. Це все, мабуть, що я можу сказати. Я, кстати, це вот. Якщо хочете мене піддержати, я збираю там на гітару електро. Можете закинути там. У мене в шапці канала там є ссылка на Приватбанк. Задонатьте, якщо маєте пару гривень, мені не помішає. Дуже дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть свої коментарі, як вам відео, що ви хотіли від мене ще почути, що ви мені можете порекомендувати послухати. Обов'язково послухаю. Всім. Це мало бути смішно. Red door, yellow door, п'ятий door.